Поділіться, будь ласка, яка ваша позиція щодо студентів БДФУ, які відстоюють свій навчальний заклад, і як ви сьогодні голосували?
Скажу відверто, що, звичайно, особисто я, зокрема, і фракція «Народний контроль», звичайно, ми підтримуємо студентів, тому що для них це крик душі, для них, студентів, які тільки починають свій життєвий шлях, для них незрозуміло, чому вчинило так Міністерство освіти. Ну, принаймні, один такий момент, це якщо би, принаймні, я так розумію, що вони хочуть поваги до себе, що Україна, яка вже пройшла Майдан, Революцію Гідності, вона хоче докорінних змін. А закон можна тлумачити по-різному. Тому я хочу сказати, що, зокрема, я проти політичних рішень, але я за студентів. Отак я можу дати відповідь на запитання. І коли просто маніпулюють, опираючись на студентів, і хочуть довести про якісь рішення політичних фракцій, то, звичайно, тут підтримати я не можу, тому що не можна допустити, щоб до влади прийшли регіонали. Це перше. Друге. А за студентів, так, звичайно, вони мають право навчатися у власному вузі, принаймні, я думаю, що найкращий варіант, як на мене, це щоб була створена робоча група, яка приїхала би в Чернівці, поспілкувалася, зробила якісь висновки, аналізи, а відтак вже приймала рішення.
Дякую.